Всім привіт! Мене звати Орест, я Head of Ruby Department в COAX, і сьогодні ми поговоримо про те, що таке моделі в рельсах, що таке міграції, що таке ActiveRecord і як з цим всім працювати. Поїхали! Отож, основи ActiveRecord, міграції, зв'язки між таблицями. В принципі, треба розібрати нам для початку, що таке ActiveRecord, тому що дехто каже, що це паттерн, дехто каже, що це компонент Rails. Які є ключові особливості ActiveRecord? Що таке міграції, як вони зв'язані з базою даних, з таблицями і так далі. Які є зв'язки, в принципі, між таблицями, між моделями в рельсах? І що таке ActiveStorage, як такий, можна сказати, бонус до цієї лекції. Поїхали. ActiveRecord – це є буквочка M в паттерні MVC, тобто це є модел, який представляє наш зв'язок нашої аплікухи із базою даних, тобто із таблицями, із тими даними, які там записані в колонках. За це відповідає ActiveRecord. Також, от, якщо повернутися до початкового питання, чи це паттерн, чи це є компонент рельсів, це є і те, і те. Тому давайте розберемо, що є такий ActiveRecord як паттерн. ActiveRecord як паттерн – це є від своєї назви, яка поєднує слово Active і Record, це є об'єднання того, що наші дані з бази даних, які ми витягуємо і формуємо з них рубіжний рекорд, він є активним, він є зв'язаний і постійно залишається зв'язаним із базою даних. І коли ми на цьому рекорді робимо певні зміни і зберігаємо їх, або коли ми його видаляємо, то ці дані і видаляються із бази даних. Тобто, якщо підсумувати дуже коротко, це наші Ruby об'єкти, які ми дістаємо як рекорди з бази даних, це і є дані з бази даних, і вони мають двосторонній зв'язок. Вони так само створюються, видаляються і змінюються, так само, як і дані в базі даних. Це варто собі засвоїти. Йдемо далі. Є декілька важливих функцій і механізмів, на яких покладається ActiveRecord. В першу чергу це представляти моделі та їхні дані. В принципі, те, що я тільки що щойно і розказав. Наступне – це є асоціації між цими моделями, тому що коли ми використовуємо реляційну базу даних, чи то Postgres, чи то MySQL, одною з ключових таких особливостей це є саме зв'язки між даними, як ми будуємо, як одні дані взаємодіють з іншими, як вони зв'язані, як вони конектяться одні між одними.
Наступне — це представляти ієрархію успадкування за допомогою певних пов'язаних моделей. Тут мова йде про STI, Single Table Inheritance. Дуже заглиблюватися в цю штуку сьогодні не будемо. Ми можемо її розглянути пізніше, але в принципі моя особиста думка, я не дуже люблю її як паттерн і тому не часто використовую в своїх аплікухах. Наступна функція — це перевіряти моделі, перш ніж вони будуть збережені в базі даних, або, якщо коротко, валідація. Валідація моделей, валідація даних, які ми будемо писати в базу свою. І наступне — це виконувати операції з базою даних об'єктно-орієнтовним способом, тобто, іншими словами, за допомогою інстансів класів, на яких ми виконуємо певні методи. Як ці методи можуть там впливати на нашу базу даних. Йдемо далі. ActiveRecord Naming. Тут дуже важливо для того, щоб не спутати, за стандартними паттернами програмування Ruby on Rails є наступні правила. Тобто моделі завжди називаються в однині. Тобто, якщо це, до прикладу, це Book Club, у нас є один Book Club, і, тобто це є назва в множині, і це є camel case, який починається з великої букви. А моделі Book Club в таблиці бази даних буде відповідати таблиця Book Clubs. Тобто це вже є множина і це є snake case. Тобто, якщо це user, буде модель user з великої букви і таблиця users з маленької букви в множині. Якщо узагальнити, таблиці snake case в множині, моделі camel case в однині. Таке досить різне якби поєднання, досить протилежне поєднання, але так воно є в рельсах і так воно повинно бути стандартно правильно по паттерну рельсів. Також є певні правила для формулювання назви колонок і стовпців, і в принципі це така взагалі окрема велика тема для дискусій, для обговорень, як є правильно, як є неправильно. Ми хіба розглянемо дуже такі стандартні шаблони того, що використовується, наприклад, там в relation. Якщо ми хочемо зв'язати наш, наприклад, дві таблиці якимось ключем, ми в таблиці для того, там, де прописуємо reference ключ, ми прокидаємо таким прикладом, як, наприклад, item_ID. Це означає, що в нашій поточній таблиці в нас є референс до item а. І цей ключ буде виглядати як item ID. Це означає, що десь є модель item, за якою закріплена модель таблиця в базі даних items. Так само order. Якщо ми, наприклад, Ну, до прикладу, не знаю, маємо якусь таблицю, в якій в нас є order_ID. Це означає, що ми створюємо референс на модель order, яка в свою чергу відповідає таблиці orders. І варто сказати, що ActiveRecord, в принципі, з оцими всіма релейшенами він автоматично працює. Якщо ми йдемо по паттерну, якщо ми правильно називаємо ключі, якщо ми правильно називаємо моделі, він автоматично це все підхоплює, і він знає, про які зв'язки йде мова, він знає, до яких моделей відносяться ті чи інші таблиці, він автоматично це все створює і це все працює з коробки. Тому є дуже важливим засвоїти оцей правила неймінгу, як називати таблиці, як називати моделі, як називати референс-ключі. Якщо це все буде правильно оформлено, воно буде працювати автоматично. І також, ну, можна зазначити те, що використовується, які типи даних використовуються для цих зв'язків. Це, наприклад, оскільки ми зберігаємо ID, і це переважно числове значення, це є BigInt для PostgreSQL і integer для SQLite, але SQLite, в принципі, ми не дуже розглядаємо як базу даних, тому що варто працювати зразу з тими базами, які реально об'єктивно можуть бути в продакшені, працювати в продакшені і мають певний свій набір переваг і недоліків. Йдемо далі. Міграції. Що таке міграції? Ми вже частково про це говорили, і причому не один раз. А міграції дозволяють нам поступово вносити зміни в структуру нашої бази даних. Тобто створювати таблиці, видаляти таблиці, додавати колонки, додавати поля в наші таблиці, перейменовувати ці поля, додавати індекси і ще дуже багато чого. І Rails надає прекрасний спосіб, прекрасний інструмент для саме цього завдання — це є міграції. Ми можемо згенерувати міграцію стандартною рейлсівською командою, після чого модифікувати її так, як нам потрібно, і після чого застосувати, тобто прогнати міграцію. І от саме в момент, коли ми проженемо міграцію, ті зміни, які описані як код, вони застосуються саме до структури нашої бази даних. Як це виглядає? Наприклад, ми запустили команду Rails Generate Migration Create Publications.
Що це означає? Це означає, що створиться файл в директорії db migrate create publications, і отут, де на екрані в нас є XX, тут буде timestamp, тобто конкретна дата, час моменту, коли створюється ця міграція. Для чого це потрібно? Це потрібно з двох причин. Для того, щоб різні девелопери, наприклад, які працюють в різних гілках, випадково не створили одну і ту саму міграцію, щоб файли називалися по-різному, і для того, щоб цей файл завжди мав чіткий свій порядок. Тому що порядок виконання міграції є надзвичайно важливим, ну, в принципі, в їхній сутності. Відповідно, вони завжди будуть посортовані по цьому timestamp у, і вони завжди будуть виконуватися послідовно моменту їхнього створення. Наприклад, коли ми запустили команду Rails Generate Create Publications, Rails розуміють навіть таке. Вони розуміють, що ми хочемо створити таблицю, яка називається Publications, і вона нам вже запропонує таку структуру, як Create Table Publications. І також ми можемо навіть в цій міграції прописати поля конкретно і типи даних до цих полів, які ми хочемо там бачити. І в нас може бути на виході щось плюс-мінус таке, як ми бачимо на екрані. Таблиця Publications, title, description, references, boolean значення і timestamp, тобто created at, updated at. Якщо нас це влаштовує, ми далі просто проганяємо цю міграцію командою Rails DB Migrate. Якщо ж ні, якщо нам потрібно щось змінити, або Rails неправильно згенерували, або не зрозуміли нас і згенерували просто пустий файл, ми можемо це все поедітити, прописати вручну. Це є якби такий другий проміжний етап створення, якби застосування, скажімо, міграцій. Якщо все в файлі правильно, якщо ми очікуємо, якщо там очікуються ті зміни, які ми дійсно хочемо, якщо все очевидно, ми проганяємо тоді міграцію. Також варто зазначити, що одною з ключовою важливою особливістю міграції є можливість їхнього rollback у. Тобто міграції завжди потрібно писати так, щоб їх можна було ревертнути, зробити rollback, відмінити ті останні зміни. Як ми бачимо в попередньому прикладі, коли ми робимо Rails Generate Create Publications, Rails створюють метод, всередині методу change є команда Create Table Publications. І вони самі знають, що протилежною командою до цієї команди Create Table буде команда Drop Table. І коли ми зробимо Rails DB Rollback, Rails знають, що потрібно застосувати саме команду Drop Table Publications, і тому автоматично ця міграція є rollbackable. Якщо в нас є щось складніше, до прикладу, як, наприклад, ми хочемо змінити якесь поле вже в якоїсь існуючій таблиці, нам потрібно окремо, і ця міграція не може бути автоматично зрозуміла Rails, як її ролбечити, тоді ми робимо два окремих методи: метод up і метод down. Метод up буде виконуватись тоді, коли ми зробимо Rails DB migrate, і метод down буде виконуватись тоді, коли ми зробимо Rails DB rollback. Це надзвичайно важливо мати для того, щоб можна було, по-перше, в ході розробки, в ході роботи над конкретною фічею можна було повернутися, наприклад, додати якісь додаткові поля в ту чи іншу таблицю, або видалити поля, якщо вони все-таки виявилися непотрібними для цієї фічі. І таким чином, ну, тримати в чистоті в свій проект, свої міграції, щоб вони завжди були тільки актуальні. От таким прикладом, оце є приклад того, як ми можемо генерувати міграцію. Rails Generate Migration Add Part Number to Products. І вона нам на виході дасть отакий файл. І от з прикладу бачимо, що Rails не зрозуміли, що конкретно вимагається. Того файл change треба заповнити вручну і описати, що саме, які зміни ми хочемо додати до цієї бази даних. Якщо ж ми. Є ще також інший варіант, як ми можемо генерувати міграцію. Ми можемо зразу міграцію прописати, що саме, які поля ми хочемо додати. Наприклад, Rails generate migration add part number to products, part number, дві крапки string. Це означає, що ми хочемо додати поле або колонку в базі даних part number з типом string. І тут рельси можуть навіть або підхопити, або, ну, скоріше всього, вони це підхоплять, що це таблиця products, відповідно до назви міграції. І запропонує нам ось такий варіант: change add column products part number string. Також цей варіант є зрозумілим для рельсів. Якщо ми зробимо rollback, буде застосована команда remove column products part number. З міграціями взагалом все, тобто там є ще дуже багато нюансів, але це є все необхідне для того, щоб почати з ним працювати. Тобто саме розуміння, що таке створення, edit і проганяння міграції, що таке її rollback і як воно взагалі, як цей код взаємодіє з структурою бази даних. Тепер ми поговоримо про зв'язки між таблицями та моделями, які, в принципі, ну, є стандартними і вичерпними в будь-якій реляційній базі даних. Тобто є один до одного, один до багатьох, багато до багатьох, багато до багатьох через. І Ще які там, можливо, мінорні модифікації певних зв'язків. Якщо ми говоримо про зв'язки у рельсах, то в нас є отакі хелпери, які ми можемо, ну, тобто такі команди, які ми викликаємо в не команди, все-таки, напевно, хелпери або методи рельсів, які ми викликаємо в моделях, як belongs to, has one, has many, has many through, has one through і has and belongs to many. Що таке belongs to? Belongs to – це ми коли хочемо додати, що певний наш рекорд, певна наша модель belongs, належить до якоїсь іншої моделі. До прикладу, ми додаємо в модель продуктів юзера як референс. Тобто от такою командою add reference products user foreign key true ми рельси автоматично створюють колонку user ID по паттерну, який ми обговорили на початку. Вона автоматично індексується, і рельси знають, що це є зв'язок продуктів із юзером якимось. Відповідно, в моделях, крім міграції, в моделях нам потрібно прописати, що product belongs to user, а user has many products. Відповідно, в першому випадку belongs to у нас є зв'язок один до одного. Один продукт належить якби до одного юзера. Та? Тобто продукт знає тільки те, що він належить до юзера, і все. Він не знає, що є якісь інші продукти, так би мовити. А user has many products, що юзер ми можемо витягнути всі продукти, які належать юзера по тому самому ключі в ключі user ID в таблиці Products. Так виглядає те, як може виглядати has many, belongs to, has one, has many і has many belongs to. В чому різниця, наприклад, між зв'язками belongs to і has one? Якщо і те, і те є зв'язком один до одного, belongs to, він є, ключ визначається в тій моделі, в тій таблиці, де він прописаний. Тобто, коли в юзера у нас є belongs to organization, це означає, що юзер має колонку Organization ID і він до неї належить. А у випадку, якщо ж ми маємо user has one address, це означає, що в юзері в таблиці users немає колонки address ID. Він має, а навпаки, десь є якийсь рекорд адреси, який має колонку user ID. І таким чином user має has one address, він витягує адресу, в якій є user ID. Такий зв'язок, як has one, можна легко перемінити на has many, тобто ми просто пишемо в юзері has many addresses, і відповідно ми можемо створити багато адрес, і юзер до всіх них буде мати доступ, тому що всіх них є референс по колонці user ID на модель юзера.
Active Storage. Що таке Active Storage? Це дуже крута така нативна фіча Rails, яка дещо окремо від бази даних, але вона теж є про дані. Тобто Active Storage це є таке сховище для зберігання різних, ну, грубо кажучи, файлів. Картинки, документи, аудіозаписи, відеозаписи, будь-що, що не можна презентувати типу у формі ключ значення в якихось певних реляційних чи нереляційних таблицях. Active Storage дає можливість працювати нам з файлами просто з коробки в рельсах, неважливо, чи це локально, чи це за допомогою використання якихось додаткових провайдерів типу Amazon S3, Google Cloud Storage, Microsoft Azure і, можливо, є ще якісь інші кастомні сториджі. Оці три перелічені, Active Storage знає, як з ними працювати з коробки. Звичайно, кожен з них потребує додавання додаткових бібліотек для роботи саме з конкретною API-шкою конкретного провайдера. Також, якщо ми там вже працюємо з картинками, а це переважно завжди картинки, ну, тобто якісь аватарки юзера, потрібно додати Gem Image Processing, який використовує Active Storage для того, щоб мати можливість показувати там менші розміри картинок або якось їх стискати при зберіганні, обрізати до певних розмірів. І, ну, в принципі, для того, щоб мати певний доступ до функціоналу роботи із картинками, потрібен також Gem Image Processing. Як це відбувається? Як відбувається налаштування? У нас є файл config storage YAML, в якому, як ми бачимо, теж по середовищах поділено local, test, і в цьому випадку в нас є просто якби зберігання, ну, в певний folder. Та? Тобто є певна папка, у випадку тест це temp storage, щоб ці файли автоматично очищалися. У випадку local це є також просто storage, який зберігається просто от у вас, там, де у вас проект, там у вас зберігаються файли. <clears throat> У випадку, якщо ми говоримо про staging або production environment, тобто реальні середовища, де реально є реальні користувачі, ці файли правильно зберігати на якихось сторонніх сервісах, як я вже сказав, Amazon, Google, Microsoft або будь-які інші. І тут ми також прописуємо connection до них. Дуже схожий до прикладу connection з базами даних. Ми прописуємо ключ, secret, назва, регіон, що може бути. Це все залежить від тих вимог, які надає той чи інший провайдер, для того, щоб в нього можна було по його API зберегти і прочитати файли.
Після того, як ми написали, додали конфігурації в config storage YAML, наприклад, Amazon, прописали тут всі ключі, нам потрібно в тому конкретному середовищі, де ми хочемо це використовувати, поставити, що Active Storage Service це є Amazon або там Google Cloud. І відповідно до того середовища, де ми це пропишемо, той bucket і буде використовуватись, та конфігурація буде використовуватись. Тобто ми навіть умовно можемо мати і Amazon, і Google Cloud, і використовувати на стейджингу Google Cloud, на продакшені Amazon. Хоч це буде неправильно, але це можливо. Так само ми можемо в девелопменті використовувати також реальний storage. Для цього, наприклад, якщо використовувати S3 bucket, нам потрібно додати gem AWS SDK S3. Як я вже сказав, тому що кожен провайдер має свою API для роботи з файлами, і саме оці геми дають можливість Active Storage працювати через API цих сервісів за допомогою їхніх бібліотек. Якщо ж говорити про модель, тут все максимально просто. Нам потрібно просто прописати has one attached avatar, наприклад, або has many attached images. І Active Storage автоматично буде знати, що значить до моделі user. У нас є така сутність, як аватар, і ну, очевидно, що тут це є картинка, але там теоретично це може бути різний тип файлів. І окремо ми ще можемо проговорити пізніше про валідації цих файлів. Як це виглядає на формі? Будь-яка форма, наприклад, User Profile Update, ми додаємо поле Form File Field і аватарка. Це буде таке стандартне, типу, стандартна кнопочка "Обрати файл", і яка відкриває нам наш File Explorer. І ми там просто вибираємо той файл, який він атачиться і завантажується на це хмарне сховище, або просто локально зберігається у нас в аплікусі, якщо це Development Environment. Ось приклад, як це виглядає в контролері. Насправді воно Rails працює з цим так само, як і з будь-яким іншим параметром. Тобто Rails немає різниці, чи це якесь просто текстове поле, чи це є файл. Воно працює однаково, є певний список параметрів, в якому потрібно прописати цей параметр як дозволений, і ми просто це там асайнимо на instance моделі юзера, і от автоматично відбувається вся магія рельсів, і юзер отримує аватарку. Як нам потім відобразити це все? Стандартний рельсівський image tag, крім того, що ми можемо туди шлях статичної картинки прописати, ми також можемо туди згодувати user avatar, і воно буде знати, що потрібно показати. На цьому прикладі в нас ще є user avatar.variant, означає, що ми будемо показувати якийсь скорочений, тобто зменшений варіант аватарки для юзера, наприклад, на індексній сторінці, де є там список всіх юзерів, і ми показуємо малесенькі аватарки.
Це і якраз для цього і потрібен був gem Image Processing, для того, щоб мати можливість стискати, обрізати ці зображення. В формі, в принципі, вже показали. Form for field, так само він може апдейтитись, так само він може додаватися. В принципі, це все. От список корисних ресурсів. Якщо щось не зрозуміло, можете зупинити, перемотати, передивитися ще раз. Можливо, дуже великий потік інформації, як на перший раз, але тут ми розглянули все досить так поверхнево, але той необхідний мінімум, який необхідний для початку роботи саме із Active Record, із моделями в Rails. Всім дякую, побачимось.